Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. Новорічні пригоди пінгвінів.
Ходила лісом казочка у білім кожушку, і забіліла стежечка від білого сніжку. Гілля розквітло інієм, і заіскрився лід. Ходила казка в білому, лишила білий слід. Сьогодні біла казочка в садочок наш прийшла, казкових друзів наших з собою привела. Всі тихесенько сідайте, казку слухать починайте. Що за диво, птахи йдуть, може, звістку нам несуть. У засніженій Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни великі і малі. Птахи ці не літають, вони як вартові, поважно походжають по крижаній землі, бо там, у Антарктиді, зима то звична річ, а ще у Антарктиді найдовша в світі ніч. Птахів свої розваги, хокей та ковзани, туди-сюди ганяють на ковзанці вони. А як вони повтомляться, стають у коло всі, малята й немовлята, матусі й татусі. Пінгвіни – це птахи, але літати вони не вміють. Проте пінгвіни дуже добре вміють плавати. На суші пінгвіни незграбні, але в воді вони стають дуже спритними та швидкими. Через короткі лапи пінгвіни ходять перевальцем. У них є підшкірний жир, який допомагає не замерзнути. Пінгвіни дуже дружна велика родина. Харчуються вони рибою, кальмарами і крабами. Чубаті, радісні пінгвіни крокують дружно по крижині. Розправили пінгвіни крила, на берег разом поспішили.
Я пінгвін, я птах північний, злий мороз для мене звичний. Від холода я не ховаюся, в крижаній воді купаюся.
Пінгвіни до нас прийшли і завдання нам принесли. Лежу я на крижині, неначе на перині, і встати не спішу. Ліньки встати вже моржу. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний хижий звір, живе в Арктиці, повір. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін.